Президент України Володимир Зеленський відреагував на заяву Путіна. Президент України заявив, що вважає позитивним сигналом готовність Росії до розмов про завершення війни. За його словами, найпершим кроком до справжнього миру є припинення бойових дій. Це хороший знак, що росіяни нарешті замислились про закінчення війни. Всі у світі вже дуже давно цього очікували, і найперший крок у реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню, заявив Зеленський. Глава держави наголосив, що немає сенсу продовжувати кровопролиття навіть на день, і закликав Росію підтвердити повне та надійне припинення вогню вже з 12 травня. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, 12 травня, і Україна готова зустрічатись, додав він. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак уточнив, що йдеться про початковий термін у 30 днів, після чого можливо буде переходити до наступних кроків. Спочатку припинення вогню на 30 днів, потім все інше.